Узнаю по видео от мамы, когда это был где-то апрель месяц, где мама мне уже жестами объясняет, что квартира сгорела, и они сейчас живут, ну, на тот момент они живут в подвале.
Уляна Шуміло, маріупольчанка, вона виховує двох дітей та опікується глухонімими батьками. Вже після евакуації зі знищеного окупантами Маріуполя вона дізналась, що її квартира в центрі міста згоріла. Зараз сім'я живе на вільній території України та винаймає житло, а наша героїня намагається дізнатися, які можливості є для отримання компенсації за зруйноване житло.
И я 24 апреля я подаю в ДИИ заявку. После того, как подала заявку 24 апреля, да, мне сказали, что, ну, ожидайте СМС какой-то весточки. Время идет, ну, ничего так. И когда мы уже через всю эвакуацию начали оформлять ВПО, я просто поинтересовалась в УТСЗН киевским, касаемо жилья, как мне, вам сообщат, ждите. Спустя такое небольшое количество времени я позвонила в службу поддержки ДИА, на что сказали, что привяжите к ДИИ, там, какие у вас там есть карты, и ждите оповещения. Но какого оповещения, ну, до сих пор я не знаю. Я не знаю, куда мне идти, с каким заявлением, что мне писать. Ну, сложно, потому что двое детей и двое глухонемых родителей, они, ну, явно для них эта информация, она очень сложно доходит. Получается, это на мне все. Но я не обладаю информацией, потому что толком ее пока для меня на сегодняшний день, ну, нету. Насчет финансовой поддержки, которая нужна мне и моей семье, да, в виде компенсации моего разрушенного жилья, очень важно, потому что я одна воспитываю двоих детей. У меня есть двое глухонемых родителей. Да, то есть это считаются инвалиды третьей группы. На сегодняшний день нам очень тяжело, ну, реально работать только на одну квартиру для того, чтобы оплатить аренду.
Сьогодні ми розкажемо, чим саме регулюється питання отримання компенсації, які є програми, від чого залежить сума компенсації та чи можна отримати відшкодування, якщо ваше житло знаходиться на тимчасово окупованій території. 22 травня 2023 року набрав чинності закон України про компенсацію за пошкодження та знищення об'єктів нерухомого майна внаслідок бойових дій, а 30 травня 2023 року було затверджено постанову про надання компенсації за знищені об'єкти нерухомого майна. Хто може розраховувати на компенсацію, які існують способи та порядок отримання грошових коштів, розглянемо далі.
Закон визначає правові та організаційні засади надання компенсації за пошкодження та знищення окремих категорій об'єктів нерухомого майна внаслідок бойових дій, терористичних актів, диверсій, спричинених збройною агресією Російської Федерації. А постанова містить відповіді на два надважливих для постраждалих питання: на яку суму компенсації вони можуть розраховувати і як будуть використовувати житлові сертифікати на українському ринку нерухомості. Компенсація передбачена за житло, яке було розміщено на території, що не була окупована до 24 лютого 2022 року, було зруйноване або знищене в результаті військових дій після 24 лютого 2022 року, відновлення якого шляхом поточного або капітального ремонту, реконструкції, реставрації не є можливим та економічно недоцільним. Мова йдеться про квартири, житлові приміщення, наприклад, кімнати в гуртожитках, приватні, садові і дачні будинки та об'єкти незавершеного будівництва. Отримати компенсацію можуть фізичні особи, громадяни України, а саме власники пошкоджених та знищених об'єктів нерухомого майна, замовники будівництва, власники спеціального майнового права на неподільні житлові об'єкти незавершеного будівництва, особи, які здійснили інвестування чи фінансування об'єктів будівництва та які мали право на виконання будівельних робіт, члени житлово-будівельних кооперативів, які викупили квартиру або інше житлове приміщення будівлі, будинки садибного типу, садового або дачного будинку кооперативі, але не оформили право власності на нього, спадкоємці вище зазначених осіб, ОСББ, управителі багатоквартирних будинків, житлово-будівельні, житлові кооперативи. Зазначимо, що пріоритетне право на отримання компенсації мають учасники бойових дій, ветерани війни, мобілізовані особи, багатодітні сім'ї, особи з інвалідністю першої та другої групи, інвалідністю внаслідок війни. Реалізація програми компенсації відбуватиметься у два етапи. Перше – отримання сертифікату на придбання нової домівки, друге – грошові виплати на самостійну відбудову. Отримати можна або сертифікат, або кошти на будівництво. Суму сертифікату розраховує спеціальна комісія, яка розглядатиме вашу заяву. У випадку, якщо вам не підходить сертифікат, згодом буде доступна можливість отримати грошову виплату на будівництво. Виплати надаватимуть власникам зруйнованих приватних будинків, які планують самостійну відбудову. У такому разі заяву треба подати, коли розпочнеться другий етап програми. Розмір відшкодування за знищене під час війни житло буде визначатися за двома різними формулами, залежно від типу нерухомості. За зруйновані квартири компенсація буде обчислюватися за формулою, яка складатиметься з 5 обов'язкових елементів. Перший елемент – це показник вартості одного квадратного метра житла на вторинному ринку. В цілому по Україні наразі він становить 36 422 гривні 33 копійки. Другий елемент – регіональний коефіцієнт, який враховує вартість одного квадратного метра житла для різних областей і міст країни. Найвищий показник 2, найнижчий 0,5. Третій елемент – це коефіцієнт, який враховує кількість кімнат у зруйнованій квартирі. Передбачено три різні показники для одно-, двох- та трьохкімнатної квартири.
Четвертий елемент – коефіцієнт, який враховує відмінність ціни за 1 квадратний метр залежно від року забудови. П'ятий елемент – це площа знищеного житла у квадратних метрах. Формула для обчислення компенсації за зруйновані приватні будинки значно простіша. Вона містить три обов'язкові елементи. Перший елемент – це показник вартості одного квадратного метра для житлових будинків на вторинному ринку. В цілому по Україні наразі він становить 22 197 гривень 14 копійок. Другий елемент – це регіональний коефіцієнт областей і міст країни від 0,5 майже до 2,4. Третій елемент – площа знищеного будинку. В залежності від типу вашої нерухомості вказані елементи множаться і ви самостійно можете перерахувати розмір компенсації. Подати заяву на компенсацію можна у два способи – через Дію в електронній формі або у паперовій, через ЦНАП, нотаріуса чи орган соціального захисту. Важливо, подавати заяву не обов'язково за місцем реєстрації або розташування знищеного об'єкта. Підійде будь-який ЦНАП, нотаріус чи орган соціального захисту. Заява реєструється автоматично у реєстрі пошкодженого та знищеного майна з присвоєнням реєстраційного номера. Якщо ж ви внесли ці дані через Дію, то повторно це робити не потрібно. Окрім заяви, необхідно буде додати такі документи. Копію документа, що підтверджує право власності на знищений об'єкт, якщо таке право не зареєстроване у Державному реєстрі речових прав на нерухоме майно. Копію свідоцтва про право на спадщину, якщо заяву подає спадкоємець. Копію документа, що підтверджує пріоритетне право на отримання компенсації за наявності. Документ про об'єкт, зокрема матеріали, фото і відеофіксації до та після знищення за наявності. Довідку про несудимість можна замовити в Дії. Якщо якісь з цих документів втрачені, заявник може їх додати після подання заяви або звернутися до комісії з проханням посприяти в отриманні відповідних документів. Якщо документи, інформація стосовно знищеного житла містяться в діючих реєстрах, наприклад, щодо права власності, про це слід зазначити у заяві. Комісія надалі отримає ці документи чи інформацію самостійно. Подати заяву на компенсацію можна протягом дії воєнного стану та одного року після скасування на території, на якій розташовувався знищений об'єкт нерухомого майна. У статті 6 Закону України про компенсацію зазначено, що строк розгляду заяви про надання компенсації за знищений об'єкт нерухомого майна не повинен перевищувати 30 календарних днів з дня подання заяви. Однак цей термін може бути подовжено на 30 календарних днів, якщо знищений об'єкт нерухомого майна знаходиться на території територіальної громади, яка розташована в районі проведення воєнних дій або перебуває в тимчасовій окупації, оточенні чи блокуванні відповідно до переліку.
Після розгляду заяви та отримання позитивного рішення для отримання компенсації необхідно припинити право власності на знищене майно. Для цього власнику слід звернутися до державного реєстратора з відповідною заявою. Після цього ви зможете отримати компенсацію у формі грошей на будівництво нового житла чи житлового сертифікату. Як у випадку грошової компенсації, так і у випадку житлового сертифікату діють наступні правила їх використання. Отримання грошової компенсації можливо виключно для фінансування будівництва нового будинку, щоб придбати будівельну продукцію згідно з вичерпним переліком та побудувати за їх допомогою будинок самостійно або ж замовити виконання відповідних робіт. Товари та роботи можна придбати лише у тих продавців та підрядників, які долучаються до реалізації програми. Поповнення, зняття готівки, перерахування коштів, крім їх використання за цільовим призначенням, з такого спеціального рахунку суворо заборонено. Строк використання коштів компенсації складає 3 роки з моменту їх нарахування. У випадку невикористання гроші будуть повернуті на спеціальні рахунки держави. Що стосується житлового сертифікату, за його допомогою можна придбати квартиру чи будинок як на первинному, так і на вторинному ринку, інвестувати у житло, що буде споруджене в майбутньому, земельну ділянку, на якій розміщений приватний будинок. Придбати житло можливо у будь-якому населеному пункті країни. Для придбання житла може бути використано один або більше житлових сертифікатів, які належать одному або кільком власникам. Строк використання житлового сертифікату діє протягом 5 років з дня видачі. Його не можна продавати або подарувати третім особам, а використати лише виключно власник або його спадкоємець. Зазначаємо, що подаючи заяву про надання компенсації, ви автоматично погоджуєтесь із тим, що, отримуючи компенсацію, відступаєте державі, територіальній громаді своє право вимоги до РФ щодо відшкодування збитків за знищений об'єкт в обсязі отриманої компенсації. Що ж працює зараз? 18 липня стартувало бета-тестування на подання заяви та отримання компенсації за знищене житло в Дії. Міністерство розвитку громад, територій та інфраструктури України зазначає, наразі механізми компенсації за знищене житло стосуються виключно того житла, яке розташоване на неокупованій частині України. Щодо окупованих територій ми розробляємо окреме рішення. Те ж саме зазначають і на офіційній сторінці порталу Дія. Тож, якщо ваше житло знаходиться на нині окупованій території, не втрачайте надію. Ми продовжуємо моніторити офіційну інформацію, та як тільки з'явиться можливість подачі заяв на житло, яке досі знаходиться на тимчасово окупованій території, ми про це повідомимо. Стежте за нашими новинами та підписуйтесь на наші соціальні мережі. З вами була Ірина Головко і програма «Право знати».